Іван Франко. Веснянії пісні. Веснянії пісні, веснянії сни, чом так безутішні, безвідрадні ви? Чи для вас немає зелені в лісах? Чи для вас не сяє сонце в небесах? Чи для вас весела квітка не цвіте? Що лиш вбогі села, людський біль здрете? Ох, живі діброви, ясний сонця світ, лиш життя, любови в людських душах ніт. Втішно птиця лине, гамір, співи, крик, тільки бідний гине з голоду мужик. Цвіти серед поля долом і горов, тільки тьма й неволя п'є народну кров. Краще б то для моди заспівати, бач, про красу природи, ніж про людський плач. Але не для моди се співаю я, то й сумна виходить пісенька моя. 1882 рік.